Сьогодні буде особливий день. До нас завітає наша пара, яка була учасником соціального проекту «Лелека прилетить», Наталя і Антон з міста Одеси. Я з нетерпінням буду чекати на них, так як ця пара пройшла довгий шлях, протягом 6 років вони хотіли стати батьками. За плечима було кілька невдалих спроб, і я дуже тішусь, що нам вдалося ощасливити цю пару і дати їм можливість стати батьками. Я і команда медичного центру «Мати та дитина» були поруч завжди. І від себе я хочу додати, що ті пари, які мають подібні проблеми, звертайтесь в нашому медичному центрі, наші лікарі радо допоможуть здійснити вашу мрію.
Привіт, Настюша!
Привіт!
Маши!
Привіт! Ти красунечка!
Доброго дня!
Доброго дня!
Ми раді вас бачити.
Привіт! Привіт! Привіт!
Нарешті ми зустрілися.
Дякую!
Дай п'ять.
Опа! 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 Настя, розказуй!
Красота.
Як ти? Як ти? Яка хороша дівчинка. Ну, це найкращі взагалі моменти в нашій роботі, коли ти
Я не знаю, це для мене.
бачиш результат нашої командної роботи, де причетні всі.
Сідай, давай быстренько.
І це те, що дає сил, наснаги працювати багато-багато. Бо коли ти дивишся на таку крихітку, бачиш щасливі очі батьків, посмішку дитячу, ну це найкращі моменти в нашій роботі.
Це саме велике щастя. Я ж говорю, я не перестаю вам дякувати. Ми наскільки, ну, ми просто безмежно вдячні, що в нас оце таке щастя. Це просто. Я кожен ранок вона прокидається, а в мене така посмішка на обличчі. Ми дуже давно збиралися приїхати, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Ну, ми дуже раді, що ми зараз тут. Ми вдячні медичному центру «Мати та дитина». Ну, за оце саме-саме подарене нам чудо. А саме головне нашій Ірині Ярославівні, нашій чарівниці.
Я дуже радісний, що завдяки Ірині Ярославівні в мене є така гарна доцінька, моя любов, дуже її кохаю і не представляю своє життя без неї зараз.
Ку-ку. Ку-ку. Традиційно пропоную зробити фото, потім повісимо на наш стендик символічний.
Ми то каза.
Да.
Ще?
Підеш? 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 Опа.
Клас! Давайте я тут.
Що, все? Все? Все?
Ми раді вас побачити.
Пока-пока.
Пока.
Настюш,
Па-па.
давай воздушний. Кажи, ми скоро приїдемо.